This recording is volume 3 in the series of unintended indiscretions before microphone and camera.
I've lost my wind in a flowing mane. You are my lion. Scattered to the four winds flowing mane. You are my lion. You're standing guard against bad fate. You are my lion. Lost my wind in a flowing mane. You are my lion. 'Cause you are, 'cause you are. I've lost my wind in a flowing mane. You are my lion. Scattered to the four winds flowing mane. You are my lion. You're standing guard against bad fate. You are my lion. Lost my wind in a flowing mane. You are my lion. 'Cause you 7 million people while you were falling. 'Cause you 7 million people, 7 million people.
Що ми постриглися, тепер я дуже красивий і без кепки. І направляюся на Сіньку, на п'яний базар. Там я примітив одні шкіряні боти. І якщо їх вчора ніхто не забрав, то сьогодні я їх придбаю і потім вже вам покажу. Як ви поняли, сьогодні суто хлопський день в влозі. Так що побачимось. Так як в нас завтра розпис, у мене сьогодні стратегічне завдання віднести документи в загс. Заодно можна піти подивитись, що там приготували до свята ковалів. Все, я відніс документи в загс, і завтра я вже буду ходити з штампом в паспорті. І всі кажуть, ну і що міняється після цього всього? Та міняється, в тебе появляється більше відповідальності, як мінімум відповідальність за то кольцо, щоб його не загубити.
You are my lion. Lost my wind in a flowing mane. You are my lion.
Такі от дівчата-вікінги працюють в chicken hut сьогодні.
О, тепер веселіше. О, тепер вас буде видно, як ви будете заходити, і трохи ноги видно.
Добре.
До лабутенів.
Чотири різні. Що?
Віднині ви подружжя. Я щиро сердечно вітаю вас цим прекрасним, щасливим днем, сонячним днем у вашому житті. Вручаю вам свідоцтво про шлюб як перший державний документ вашої новоствореної української сім'ї. Вітаю вас щиро сердечно. Гірко!
Щасливе, підтримуючи один одного, неперевершене своє життя.
Дякую.
Хай це буде ваш шлях, і ви його самі вибираєте, і завжди один одного підтримуйте. Тоді у вас все вийде.
Дякую.
Дякую.
Підтримуйте одне одного і будьте між собою друзями, і любіть одне одного, і все у вас буде добре.
Дякую.
Давай.
Вашим днем бажаю, аби ви завжди були закохані, щасливі, аби ваші очі завжди світилися радістю, закоханістю, як сьогодні, і з кожним днем все більше і більше. І щоб якщо і наповнювалися слізьми, як зараз Вова, то тільки від щастя.
Дякую.
Вітаю.
Дуже довго. Всі махають.
Та помахай!
Виберіть носки нормальні для туфлів. Бо будете так, як я, їхати потім.
А то. Отак. Дуже прикольно.
Дуже зручно по болоту в шкарпетках.